Він вибачається на Франчука. Франчук вперед. І там Гавель віддає пас на Швеця і ледь не залітає м'яч у ворота. Віддає пас на Ляшка. Ляшко проходить, там Франчук. Чудово, зараз Дігтярюк обігрує Франчука. Забиває, але грубо. Лук'яненко робить навіс туди. І не проходить ця передача на Чалого. Кинути Франчука. Там Франчук вже вибив. Пропускає зараз Франчук. Присидько удар по воротах, повз ворота проходить. Уже другий удар від Присидька. І поки що не влучно. Боротьба. Чалий вибиває м'яч. Там Юрчук. Чудово зараз обіграв гравець для Донбасу і дав пас на Ляшка. Пробиває Ляшко і поруч. Це проти Соломко, Левенець виборює м'яч для своєї команди. Віддає пас на хід Ляшку. Ляшко пробиває і знову по центру прямісінько до рук голкіпера команди в нас. Дігтярьов входить в карний майданчик, перед ним Соломко, пробиває Дігтярьов і добиває зараз чудово п'ятий номер Крила Донбасу. І рахунок стає на користь Крила Донбасу. Дігтярьов. Команди Крила Донбасу. Чудовий вихід, Левенець обігрує зараз голкіпера. Забиває Левенець в порожні ворота. Чудово прогавилися Левенця команди Крила Донбасу. Чудовий вихід, Левенець.
На голкіпера. Помиляється зараз Швець. Виборює зараз Лекаренко, і це 11-метровий. Порушення правил від Пономаренка проти Лекаренко. Пресингував. Пробиває Лекаренко. Удар і рахунок 2-1. Лекаренко пресингував. Пробиває Лекаренко. Штрафний удар на користь Крила Донбасу. Гавель виконує. Буде удар по воротах. І вище воріт м'яч проходить. Вибачається Гавель. Навіс, скидка. Свістунов пробиває з дальньої відстані і прямісінько до рук голкіперу команди Ігнатенко. Свістунов. Пас на хід партнеру. Чудово зараз отримує пас Левченко і Семенюк витісняє Левченка корпус. Франчука робить просильну передачу. І там Худан корпусом виграв у Свістунова, але м'яч потрапив прямісінько до рук. Обігрує Тураєва, закидає на хід Півню. Півень виходить віч на віч, прокидає голкіпера, пробиває порожні ворота і там допомагає Свістунов вибивати. Показує, що потрібно перевиконати штрафний. Жовту картку отримує у нас гравець Крила. Лекаренко виконує штрафний. Удар. Ближній кут. І від. Пас на хід Дігтярьову. Перед ним Тураєв. Обходить його Дігтярьов. Спокійно входить в карний майданчик. Пробиває Дігтярьов і забиває. Чудовий прохід сольний від Дігтярьова. І забиває третій гол за Крила Донбасу. Пас на хід Дігтярьову. Перед ним Тураєв. Обходить його Дігтярьов. Спокійно входить в карний майданчик. Пробиває. Цей матч. Цікавий, безперечно, буде поєдинок. Удар Дігтярьова з дальньої відстані. І поки що відбиває. Дігтярюк на добиванні. Ні, зробив скидку під удар. Зараз Тураєв віддає пас на хід Семенюку. Просильна передача Семенюка. Не проходить вона на Тетерю. Хоча там вже блокував його Поляков. Тетеря далі. Ляшкову. Той віддає на хід Дігтярьову. Дігтярьов обігрує зараз. І Дігтярюк добиває там. І рахунок 4-1 на користь команди Крила. Тетеря далі. Ляшко. Той віддає на хід Дігтярьову. Дігтярьов обігрує зараз.
Атака чудово, Дігтярьов обходить. Пробиває Дігтярьов і повз ворота. М'яч для своєї команди. Ляшко з м'ячем робить просильну передачу на Дігтярьова. Дігтярьов знаходиться в положенні поза грою. Обіграв все ж таки голкіпера. Передачу на Семенюка. Семенюк робить скидку на хід Дігтярьову. Дігтярьов ходить майданчик, пробиває і повз ворота. Не вдається цього. Ляшко входить. Робить прострільну передачу. Там Тетеря намагався підняти цей м'яч, але там м'яч потрапив до голкіпера команди. Тураєв робить прострільну передачу на Семенюка. І там Лісняк, але півень підстраховує. Атака продовжується. Удар! І дістає зараз голкіпер команди проти гравця Альянса. Все, матч завершено. Перемога в нас впевнена команди.